На чергових виборах президента України тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Тимошенко Юлію Володимирівну, шістдесятого року народження, громадянку України, члена політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», народного депутата України восьмого скликання, голову депутатської
Вона пройшла через багато випробувань.
She goes through different uh, uh, difficult moments, and she's there.
І в неї є унікальна риса – вона здатна долати будь-які труднощі.
And a person who is capable of always overcome difficult moments uh, is a person that's capable to.
Саме така людина може керувати країною.
Дуже красиву шапочку ось я її одягаю. Як вам? Личить ця шапочка? Усім хейтерам на зло беру ще одну шапку. Для моїх друзів з України. І ще одну. Дуже красиву шапочку ось я її одягаю. Як вам? Личить ця шапочка?
Країну повернення. З реальними зарплатами. Я розумію, що бабушки різні, є бабульки, які ще
Те, що відбувається в цьому сезоні або в парламенті цього скликання, має одну серйозну відмінність. Політична боротьба стала самодостатньою. Я перестав бачити в цьому будь-яку стратегію. Я бачу в цьому боротьбу ради боротьби.